До того, що відбувається на Курщині. У Курській області українська армія зірвала задум росіян. Армія Російської Федерації втратила багато техніки, заявив про це очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко. Як зазначив Коваленко в Телеграм, плани росіян було зруйновано. Втім, наразі деталей актуальних подій на Курщині очільник Це Пе Де не розкрив. А він сказав наступне, написав: У Курській області вдалося наразі зірвати задум росіян без деталей, але в армії Росії значні втрати в техніці, зазначив він. Щодо операції в Курській області, то які новини вже повідомлялися нещодавно. Напередодні головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський повідомляв, що російський контингент в Курській області вже досяг чисельності в п'ятдесят тисяч особового складу. Він відзначив, що йдеться про військових, які раніше перебували на інших напрямках. Тим часом видання Forbes повідомляє, що українські захисники потрапили в жорстку пастку в Курській області. Зазначається, що українська сторона втратила щонайменше один Сі Ві дев'яносто, Мардер, Ем два і Страйкер. Тим часом російські війська намагаються знайти вигідну ділянку для переміщення позицій, зокрема на стику Харківської та Білгородської областей. Про це повідомляє прес-служба ОТУ «Харків».
В районі населеного пункту Муром окупанти намагалися провести рекогносцировку місцевості з метою пошуку більш вигідної ділянки для переміщення позиції своїх підрозділів.
Неподалік Глибокого російські війська приводять в бойову готовність вогневі та протитанкові засоби, очікуючи штурмових дій з боку Сил оборони України. У Вовчанську відбуваються заходи з відновлення боєздатності штурмових груп загону «Шторм», а також зафіксоване поодиноке переміщення особового складу, медикаментів та провізії для поповнення втрат. Протягом минулої доби на Харківському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень у районі Стариці та Вовчанська. Окупанти завдали п'ять авіаударів з використанням десяти керованих авіабомб, а також здійснили п'ятдесят п'ять ударів дронами «Камікадзе» і чотириста один артилерійський обстріл позицій українських військових. Попри інтенсивні атаки, Сили оборони України активно і ефективно нищать живу силу та техніку противника. За добу ворог втратив сто дванадцять солдатів, з них п'ятдесят загиблих і шістдесят два поранених. Крім того, знищено та пошкоджено сімдесят сім одиниць військової техніки, серед яких вісім артилерійських систем, три бойові броньовані машини, двадцять чотири безпілотники та одну одиницю авіаційної техніки. Також ліквідовано двадцять шість укриттів для особового складу, три склади боєприпасів і стартову позицію для запуску дронів. Російські війська просунулись у ТОРЕЦЬКУ Донецької області. Зокрема, окупанти закріпилися на двох вулицях. Про це повідомляю з посиланням на заяву речниці ОТУ «Луганськ» Анастасії Бобовнікової.
Ситуація залишається складною. Найбільш складна ситуація біля Торецька та Нью-Йорку. На жаль, ворог там, у ТОРЕЦЬКУ, просунувся дещо і закріпився на двох сусідніх вулицях, до вулиці Центральної.
Крім того, за словами речниці, ворог не полишає спроб пробити оборону Зе Ес У в районі Часового Яру. Бобовнікова зазначила, цитую, «Незважаючи на те, що там зменшилась кількість штурмів, однак ворог заводить нове поповнення на передові позиції. І ми думаємо, що це все-таки затишшя перед бурею, і вони посилять штурмові дії на цьому напрямку». Щодо ситуації в районі Торецька, то російським військам дійсно вдалося увійти до частини Торецька Донецької області. У міській забудові йдуть вуличні бої. Ситуація динамічна, окупанти намагаються просуватися, а українські воїни роблять усе, щоб не дати ворогові втілити задумане. Зокрема, російські війська продовжують просування на вулиці Центральній у Торецьку, де йдуть запеклі бої. Також російські окупаційні війська відновили атаки на Придніпровському напрямку. За минулу добу зафіксовано п'ять штурмів на Херсонському та два штурми на Запорізькому напрямках. Про це повідомляють в Силах оборони Півдня України в Телеграм. Цитую, з початку тижня ворог відновив атакувальні дії на Придніпровському напрямку. Сили оборони Півдня України на Херсонщині відбили двадцять дев'ять штурмів. Йдеться у повідомленні. Окупанти також продовжують артилерійські обстріли, завдають авіаційних ударів, застосовують ударні дрони різних типів, ведуть аеророзвідку. І за минулу добу росіяни застосували триста вісімнадцять еф пі ві-дронів, з них три ударних безпілотники типу «Ланцет», скинули чотириста двадцять вісім осколкових боєприпасів. І за добу окупанти втратили на півдні України п'ятдесят дев'ять солдатів, а також двадцять п'ять одиниць техніки. Сили оборони України уразили два бліндажі, п'ять місць зберігання боєприпасів, місце зльоту дронів також і спостережний пункт. І вогневу позицію до того ж. Варто додати, що Придніпровський напрямок фронту – це території Херсонської області, де точаться бойові дії. Умовна лінія розмежування проходить по річці Дніпро, яка розділяє Херсонську область на правобережну контролює Україна та лівобережну, яку контролюють, на жаль, окупанти. І теж фіксує логістичне пекло у Росії через удар по нафтобазі у Феодосії. Що відомо після знищення нафтобази в Феодосії, росіяни потрапили дійсно до такого собі логістичного пекла. У окупантів фіксується дефіцит палива. Про це повідомляє телеграм-канал партизанського руху АТЕШ. Агенти фіксують активні пересування військових бензовозів по всьому півострову. Руйнування нафтобази у Феодосії призвело до серйозного дефіциту палива для Збройних сил Росії, йдеться у повідомленні. І, як зазначають партизани, окупанти масово створюють мобільні заправні станції, які постійно змінюють місця дислокації через страх удару по них.
Вище командування віддало розпорядження обмежити знаходження точок зберігання палива на одному місці не більше десяти-дванадцяти годин. Така ситуація показує, що руйнація об'єктів такого масштабу критично позначається як на забезпеченні військ, так і на виконанні бойових завдань Збройних сил Російської Федерації.